Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт приготування домашнього вершкового сиру, або ж як ще його називають, крем-чизу. Цей сир чудово підійде для приготування солодких кремів та десертів, різноманітних солоних намазок, а також для суші. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Беремося до приготування. І для цього нам потрібно лише два інгредієнти. А саме чотириста грамів кефіру будь-якої жирності та чотириста грамів сметани також будь-якої жирності. Марка виробника абсолютно неважлива. Головне, беріть ту сметану і кефір, в якості яких ви впевнені. І кефір, і сметану в запакованих пакетах відправляємо у морозилку приблизно на дванадцять годин, так, щоб вони встигли заморозитися до стану каменю. Коли цей час пройде, беремо миску. На миску ставимо друшлак, а його в свою чергу вистеляємо марлею в чотири шари. Виймаємо кефір і сметану з пакетів, викладаємо у друшляк, вистелений марлею. Збираємо марлю в вузлик і залишаємо молочні продукти при кімнатній температурі на дванадцять годин. За цей час кефір і сметана встигнуть не лише розморозитись, а й стекти від лишньої сироватки, в результаті чого утвориться ось такий файний сир, як на відео. Ось така кількість сироватки у мене відділилась. Перекладаємо сир у харчовий контейнер. Гарнесенько перемішуємо, щоб добре об'єднати сир, утворений з кефіру та сметани. У мене вийшло триста п'ятдесят грамів готового сиру. Кількість готового продукту може незначно різнитися як в більшу, так і в меншу сторону. Накриваємо контейнер кришкою та відправляємо сир у холодильник перед використанням мінімум на чотири-п'ять годин. Сир має дуже гарно охолонути, особливо для збивання кремів. Ось так сир виглядає після охолодження. Ну от і все. Домашній вершковий сир готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!